Катрусе, ти? Оце так зустріч! Олег підійшов до сусіднього столика в кафе, щоб привітатися з жінкою, з якою вони не бачились майже двадцять років. Тепер я Катерина Іванівна і не розумію, чому ти так радієш нашій зустрічі після всього того, що ти зробив, спокійно допиваючи свою каву, відповіла Катерина. Катрусю, облиш, це ж коли було? Я і справді дуже радий тебе бачити. Не дочекавшись запрошення, Олег підсів за столик до молодої жінки. Якою ж ти красивою стала, та тебе просто не впізнати. Ну, розповідай, як ти, де, що? Молодик став жваво розпитувати свою знайому про її життя. Катерина дивилась на нього і не могла зрозуміти, чому він з'явився в її житті саме зараз. Для чого доля підготувала їм цю випадкову зустріч? Перед очима відразу спливли події двадцятирічної давності, а в душі почалася справжня буря. Серце стало калатати так сильно, що Катерині ледве вдалося вгамувати свої емоції. Ось вона, молода вісімнадцятирічна дівчина, крутиться біля дзеркала у весільній сукні, адже через тиждень у неї весілля. У голові купа планів і мрій про щасливе сімейне життя. Мама тоді була проти її такого раннього шлюбу, адже Катерина студентка, їй вчитися треба. Та хіба любові накажеш? Молода дівчина закохалася у сусідського хлопця Олега, який був старшим від неї аж на шість років. Майбутній зять мамі дівчини не подобався, бо був таким ще тим шибеником, але відмовити доньку від цього шлюбу вона не змогла. Він не одружиться з тобою, я дитину чекаю. Слова найкращої подруги Катерини, яка до того ж мала бути у них на весіллі дружкою, прозвучали як вирок. Оленко, що ти таке говориш? Олег мій наречений, розплакалась Катя. Був твій, а стане моїм. Ти ж розумієш, що дитина це дуже серйозно. Так що, подругу, знімай свою сукню, не пригодиться вона тобі цього разу. А Олега відпусти, так буде краще для всіх. До весілля залишалося всього кілька днів, зал оплачений, гості запрошені. Катерина просто ридала, хоча розуміла, що сльозами горю не допоможеш. Це навіть краще, що ти про все знаєш. Пробач, якщо зможеш. Це все, що в своє оправдання сказав Олег. Весілля відмінили, Олег з Оленою поїхали за кордон. Це її батьки все організували. А Катерина зачинила свою сукню у шафу, як і зачинила своє серце на замок. Зараз Катерині тридцять вісім років, а вона досі не заміжня. Після усього, що сталося, вона кинулась в роботу. Проте дівчина нещодавно стала зустрічатися з Андрієм, який, власне, на роботі її побачив. Андрій Іванович її начальник. Він давно звернув увагу на красуню Катерину, але вона ніяк не хотіла впускати його в своє життя. «Ой, донечко, втратиш такого нареченого, не пережалієш», – радила Катерині мама. «Виходь заміж, навіть не думай, будь-яка дівчина була б щасливою стати його дружиною, і красивий, і розумний, а головне, любить тебе по-справжньому». Після довгих роздумів Катерина нарешті погодилась. Але тут знову в її житті з'явився Олег. Їхню випадкову зустріч в кафе він розцінив як долю і вже після цього не давав проходу Катерині. Так розворушив старі почуття, які досі не згасли у серці дівчини, що зробив їй пропозицію. І вона відповіла згодою. Сімейне життя у Олега з Оленою не склалося, вони розлучилися давно. І тепер, дивлячись на успішну Катерину, яка так і не вийшла заміж, він поспішив зробити їй пропозицію, бо не хотів втрачати вигідну для себе партію.
Одумайся, доню, зрадив раз і зрадив друге, та у нього двоє дітей, йому їх на ноги треба ставити, намагалась мама достукатись до здорового глузду доньки, але та наче перебувала під чарами Олега. У призначений день Олег з шикарним букетом квітів, купленим за останні гроші, стояв біля РАЦСу і чекав на свою наречену. В голові у нього вже вимальовувалась картинка, як він тепер заживе зі своєю дружиною, у якої є і квартира, і машина, і до того ж вона досі щиро його любить. Раптом у Олега задзвонив телефон. Він підняв слухавку і почув незнайомий чоловічий голос. Катерина не прийде, вона моя наречена, а ти її не вартий. І всі ці роки вона чекала не на твоє повернення, а на щасливу зустріч зі мною. Від нерозуміння, що відбувається, Олег набрав Катерину, але був збій виклику. І так кілька разів. Він не тямився від злості, як це вона посміла кинути його перед вівтарем. Невдячна така, не змогла оцінити свого щастя. Та Катерина таки оцінила своє справжнє щастя, яким виявився Андрій. А свій номер телефону вона змінила, бо навіщо в життя нове брати щось старе?